Всім привіт, мене звати Іра Симчич, ви на каналі Викупай трохи НЄ, і сьогодні ми поговоримо про тренди у аксесуарах. Взагалі, мені здається, це таке одне з найприкольніших відео у форматі тренди, тому що це те, що може собі дозволити кожен. Ти не зобов'язаний бігати за трендами в одязі, ти не зобов'язаний купляти там, не знаю, наймодніші джинси, якийсь супертрендовий верхній одяг. Ти можеш банально дізнатись, які тренди, що максимально актуальне у аксесуарах, і додавати такі трендові аксесуари, і ваш образ уже буде з базового, мінімалістичного виглядати більш трендовим, як звичайно, якщо у вас є така ціль. Ну, як завжди, це відео лише інформативного формату, воно не змушує вас до нових покупок і тому подібне, тому, знаєте, краще знати і не користуватись, ніж не знати і користуватись.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Yeah.
На мені сьогодні також є трендові аксесуари, про які я вам сьогодні буду розказувати, тому можете зараз прямо перед відео написати внизу в коментарях, що ви бачите зараз на відео трендового, і подивитись до кінця відео, зрозумієте, вгадали ви чи ні. А ми переходимо. Перше, про що я хочу поговорити, це про перлини. Перлини вже дуже довгий час з нами, вони дуже довго актуальні, але зазвичай це, наприклад, колечко мінімалістичне з перлинок, чи це буси а-ля чока з перлин. Щось таке більш мінімалістичне. Зараз же ж, через те, що якраз актуальна зараз естетика indie sleaze, то повернулись до нас перлини такі аж до пупка. Дуже-дуже багато перлин. І тут біля шиї, і нижче. Також ці перлини можуть бути і в інших аксесуарах, але зараз такі супертрендові саме ті аксесуари, які дуже масивні, які дуже багатошарові, дуже гарно виглядають, так навіює десь 2006-2010 рік. Напишіть обов'язково, як вам, чи носили б ви такі елементи. Я вже бачила, що мас-маркет вже активно починає робити такі аксесуари і насправді навіть за досить таки доступними цінами. Ну і так як ми зачепили вже прикраси до пупця, то скажу і наступний тренд. Знову ж таки, якщо ми носили різні підвісочки, які закінчувались між грудьми, чи дуже так високо біля шиї, то зараз чим нижче, тим краще. І дуже класний стилістичний прийом – це якщо ви хочете видовжити свій силует, ви додаєте довгий аксесуар, відповідно, на довгій цепочці, і це дуже гарно видовжує. І дуже класно можна стилізувати різні українські підвіски, наприклад, від бренду Гуня, вже в нас теж є відео про них, тут вам буде підказка, від бренду Дукачі і від інших брендів, де ця підвіска досить таки масивна, і така масивна підвіска не дуже гарно виглядає в зоні грудей чи тут ще вище, а от коли вона йде нижче, аж ближче до пупка, то виглядає дуже-дуже красиво. І ми нікуди не відходимо від Indie Sleaze, від естетики 2006 року, і наступний тренд – це багато прикрас. Ви, в принципі, вже могли зрозуміти про те, що такі дуже-дуже нагромаджені аксесуари зараз в тренді, але ми говорили про перлини, а зараз ми говоримо про різні метали. Це можуть бути дуже-дуже багато різних браслетів. Я впевнена, ви пам'ятаєте це або зі своєї молодості, або зі свого дитинства, коли ми носили дуже багато таких тоненьких браслетиків, щоб це прям утворювався силует такого одного масивного браслету. І зараз це вже дуже активно до нас повертається. Я знаю, що дуже є багато людей, які не люблять естетику 2000-х років, особливо 2006 року, і багатьох це асоціюється саме з їхньою такою підлітковим часом або з такими супермолодими роками, і через це їм чомусь це не подобається, тому що Я, наприклад, пам'ятаю, що моя мама говорила, що їй не подобаються джинси з високою посадкою, тому що вони таке носили в молодості. Але це не означає, що якщо ви носили це в молодості, то воно якесь неправильне, воно якесь не таке, воно якесь нецікаве і тому подібне. Ні. Можливо, у вас просто якісь неприємні спогади з цього часу, або, можливо, вам хочеться тільки рухатись вперед і не повертатися назад. Не знаю, в чому причина, але треба відкривати себе і пробувати, <laughs> хотіла сказати щось нове, але це насправді щось старе. А з іншого боку, нащо себе заставляти, якщо вам це не подобається, тому що не обов'язково бігати за всіма трендами, тим більше беручи до уваги, як багато естетик перед нами відкрито і як багато стилів ми можемо пробувати, тому ні до чого себе не зобов'язуйте. Але якщо вам хочеться, але у вас є якийсь такий страх до цього, то можете все-таки пробувати. Ну, як ви могли зрозуміти, то зараз дуже трендові є різні металік елементи, не тільки в аксесуарах, але й у одязі, про що я говорила також в іншому відео. Я недавно собі купила такі офігенні кросівки. І прикол в тому, що я купила їх на Answear. Мені просто вибилась таргетована реклама про те, що на них знижка. Я перейшла, там не було мого розміру, я натиснула, щоб мені сповістити про мій розмір. Мені прийшло сповіщення. Це взуття на знижці було за 3400 гривень, а завдяки LetyShops я отримала додаткову знижку в вигляді кешбеку. 680 гривень був кешбек. Одне з улюблених взуття на даний момент, тому що в мене є інші асікси, в яких я, між іншим, зараз одягнена, і вони дуже сильно зручні, тому я вам раджу придивитись саме до цього взуття. Asics Gel, і там різні є моделі з різними от цифрами, але вони всі дуже зручні. Але беріть до уваги, що треба взяти на пів або один розмір більше. А зараз поділюсь з вами секретом, як і ви можете зекономити до 1700 гривень. Саме для наших підписників, для вас, викупайчиків, LetyShops дарує підвищений до 20% кешбек замість стандартних 2,5%. Саме таким способом я отримала кешбек цілих 670 гривень. Якщо ви думали, що ми не користуємось своїми ж посиланнями, то ви дуже помиляєтесь. Але раджу поквапитись, тому що підвищений кешбек Answear дійсний до 25 березня. Щоб отримати підвищений кешбек до 20% Answear від LetyShops, переходь за посиланням, яке знайдете в описі до цього відео. Далі активуйте гарячий кешбек кліком по магазину Answear і продовжуйте покупку як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш баланс у LetyShops, а звідти ви можете його вивести на благодійність, на мобільний рахунок або на карту. Тож реєструйся або переходь за посиланням, якщо вже зареєстрований у LetyShops, та отримуй свій підвищений кешбек у магазині Answear. Посилання в описі до цього відео. А наступний тренд – це якраз тренд, який сьогодні на мені, а саме кепки. Кепки з нами вже дуже-дуже насправді давно, але вони час від часу стають якимись такими різноманітними. Спочатку ми носили кепки лише в спортивному одязі, потім почали носити із класичним образом, щоб розбавляти і додавати таку цікавинку у свої класичні образи. Зараз же ж ці кепки більше такі, знаєте, у гренд пакорі, такі кепки от пожмякані, як моя, такі от з якимись непонятними логотипами. Ну, добре, мій логотип понятний, але мається на увазі, щоб вони були якимись такими дивацькими і схожими на кепку, ніби ти забрав чисто у свого дідуся. І якраз от естетика гардеробу дідуся, вона зараз дуже-дуже актуальна, це одна із основних естетик.
Тому раджу вам придивитися, але оце, мені здається, такий найосновніший аксесуар саме в цій естетиці. Давайте не будемо відходити від головних уборів і від дідусів, тому що наступний тренд – це кашкети. Вони популярні вже насправді десь роки два, але зазвичай їх носили задом. Тобто оцей перед, цей кашкет сам носився ззаду. А зараз же ж починають носити, і я вже попробувала, мені дуже сподобалось носити ці кашкети правильним способом. Можна його трошечки так на бік додати такої родзинки. І виглядає дуже класно, дуже зручно. Воно додає такого от ретро-вайбу і можна комбінувати знову ж таки з якимись більш такими спортивними образами, щоб виглядало, знаєте, такий цікавий, прям супер цікавий образ, або навпаки, такий супер класичний образ, якийсь брючний костюм, якесь пальто з такими структурованими плечиками. І оцей кашкет, воно виглядає ну дуже, дуже цікаво, так ніби ти одягнувся. А якщо з краваткою ще і з сорочкою, це реально такий образ чоловіка 30-х років, дуже стильний. Наступний тренд – це також 2000-ні роки, а саме тоненькі шарфи. Мені особливо дуже сильно подобається, як одягають ці тоненькі шарфи із дуже таким оголеним верхом, наприклад, з майками або з майками без бретелей. Дуже красиво виглядає, тому що в голові робиться дисонанс, тому що майка, відповідно, це літо, а шарф у нас асоціація з зимою. Але такі тоненькі шарфи, у них і не спекотно, але одночасно з цим воно додає такої цікавинки в образ, тому раджу придивитися, дійсно прикольно виглядає і насправді не тільки з майками можна носити, навіть і з верхнім одягом, якщо носити його саме зараз, там в березні-квітні. Наступний тренд, він також є сьогодні у нас на відео, а саме ось ця стоїть ззаду сумка із прикрасами. Зараз це супер такий гарячий тренд додавати до таких структурованих класичних сумок інфантильні різні буси, всякі плюшеві брелки, щось таке суперкольорове, або навпаки не інфантильне, а щось таке дуже доросле, наприклад, не знаю, брелки у формі члена. Це теж зараз супер популярно, виглядає цікаво і так, знаєте, екстравагантно. І якщо ви думаєте, що це такий супер гарячий тренд, який появився тільки у 2024 році, то ні. Насправді трендсетеркою цього тренду була Джейн Біркін, в честь якої назвали сумку Hermes Birkin, про яку теж є відео на нашому каналі, тут вам підказка цього відео. І вона носила свою сумку Hermes Birkin саме таким способом. Вона не шанувала її, вона туди складала просто пів свого гардеробу, чіпляла різні буси, дуже-дуже багато всього. І по суті вона стала такою трендсетеркою, яка показала, що структуровану дорожезну сумку можна носити не лише дуже акуратно здувати з неї кожну пилинку, але й ось так. Стася, привіт!
Привіт.
Я тебе вітаю, тому що ти виграла сумку Gucci!
Дякую.
Я тебе вітаю. Не знаю, чи ти будеш її носити, чи захочеш її продати, але в будь-якому випадку я тобі вдячна за твій донат.
І вітаю тебе з перемогою. Якраз щойно робила результати лотереї, якраз відписалась переможниця. Я не завжди говорю про це в YouTube, але я на постійній основі роблю різні благодійні лотереї, того, щоб збирати якомога більше грошей на Збройні Сили України. Між іншим, з цієї лотереї, про яку ми говорили минулого разу, на сумку Gucci зібрано було 646 тисяч гривень. Це дуже-дуже багато, тому я і вам хочу подякувати за те, що брали участь у цій благодійній лотереї. Не зупиняйтесь, я вам щиро вдячна. Тому слідкуйте за наступними благодійними лотереями. І ще раз дякую. Наступний тренд у аксесуарах – це також, він уже в нас не перший сезон, це кольорові колготки, також кольорові шкарпетки. Знову ж таки, дуже бюджетний тренд, тому що ви додаєте у свій мінімалістичний образ, навіть з того самого піджака, міні-спідниці, сорочки і лоферів, додаєте кольорові колготки, і вже образ набагато-набагато цікавіший. Тому якщо ви любите яскраві елементи, то колготки – це саме те, до чого ви можете придивитись. А якщо ви не часто носите спідниці і колготки – це не ваше, то яскраві шкарпетки – це теж дуже-дуже класно. І насправді, крім яскравих колготок і шкарпеток, можуть бути також з принтом. Наприклад, леопардовий принт, чи зебра принт, чи ще якийсь інший принт, але це теж виглядає дуже прикольно. А також наступний тренд – це також колготки, а саме мережевні колготки. Якщо це не в вашому стилі одягнути білі мережевні колготки, ви любите щось таке яскравіше, то ви навіть можете скомбінувати дві пари колготок, одягнути, наприклад, червоні колготки поверх оці мережевні білі. Також утвориться цікавий принт, навіть цікавіше, ніж на просто вашій шкірі, тому що ці білі колготки будуть виглядати контрастніше на яскравих колготках, які під низом. Ну, а також можуть бути не обов'язково саме білі мережевні колготки, але й чорні, що навпаки не ніжно, а дуже так сексуально. Тому теж дуже прикольний тренд, до якого вам раджу придивитися. А також це можуть бути підколінки, якщо ви не носите спідниці. Наступний тренд в якийсь час я прям дуже-дуже сильно обожнювала, тому що ми будемо говорити про хустинки. Вони довгий час були актуальними, їх одягали по-різному. Починалося все з, не знаю, зав'язаної хустинки на ручку сумки до хустинки, зав'язаної на голову, яку носили просто всі влітку, тому що це зручно, не парить, захищає від сонця, дуже багато різних плюсів. І зараз хустинки повертаються у різних варіаціях. Ви можете їх по-різному одягати. І знову ж таки, це той тренд, який дуже, по-перше, економить ваше місце у валізі, якщо ви кудись їдете, тому що хустинку можна одягнути і як топ, і як головний убір, і як якийсь акцент на вашому аксесуарі сумці. Дуже-дуже по-різному. Можна також на шию як шарфик одягати, по-різному зав'язувати. Також в цьому сезоні бачу, що часто досить таки експериментують з цими хустинками і одягають, як наші бабусі одягають, просто зав'язують спереду. А наступний тренд – це краватки. Я говорила про цей тренд у минулому відео, де я розказувала загалом про тренди весни 2024 року. Знову ж таки, вам підказка тут, переходьте і дивіться. І краватки можна одягати не лише класично під сорочку, але й на голе тіло, або зав'язувати не класично, як зав'язується краватка, а як шарф, чи як пояс, чи зав'язати, наприклад, на шиї, але зав'язати бант. Це такий тренд, який дуже-дуже близький до тоненьких шарфиків, тому якщо ви не маєте тонкого шарфа, ви можете використати краватку замість того, щоб шукати собі шарф. Наступний тренд – це обручі, саме пластикові обручі. В минулих сезонах у нас були дуже популярні Пов'язки тканинні, я дуже їх любила, тому що це дійсно зручно, особливо якщо ти маєш чубчик і ти не хочеш його вкладати, просто одягаєш цю пов'язку і шуруєш по своїх справах, і дуже зручно, тому що тобі не треба мучитись з укладанням волосся. Просто волосся розпущене, ця пов'язка і все. І я в дитинстві так сильно любила обруч. У мене була подруга, яка дуже часто носила обручі, і насправді вона була для мене такою трендсеттеркою. Її одягали так: рожевий обруч, рожева кофточка, червоний обруч, червона кофточка, білий обруч, біла кофточка. Мені це дуже сильно подобалось. Я тоді теж купила собі обручі, і це теж дуже зручний аксесуар. В 90-х дуже активно носила обручі Керолін Бессет Кеннеді. Я також про неї згадувала у іншому відео, в неї такий дуже мінімалістичний стиль. І от вона часто використовувала ці обручі, тому що це дійсно зручно і воно додає такої цікавинки, особливо чорний обруч на білому волосі, на блондинках виглядає дуже-дуже гарно. І раз ми вже згадали за Керолін Бессет Кеннеді, то також ще один тренд, який вона дуже полюбляла у 90-х. Вона, на жаль, загинула, тому, по суті, її стиль ми лише знаємо з 90-х років. Це овальні окуляри, які зараз дуже популярні, тому що такі овальні окуляри зробив бренд Miu Miu, і вони супер трендові, прям дуже-дуже трендові. Але насправді це така класична модель, яка була віддавна. І крім того, що я бачила на Керолін такі овальні окуляри, я також зараз дивлюся серіал «Секс і місто». Я, між іншим, вперше його дивлюся, дуже дивно. Я, типу, люблю моду і досі не бачила «Секс і місто». Якось не знаю, чому так сталося. Але я, між іншим, прям записую собі ті елементи, які мені дуже подобаються. Тому, якщо додивлюся вже всі сезони і вам буде цікаво, то зніму відео про стиль у серіалі «Секс і місто». Напишіть, будь ласка, внизу, якщо вам буде цікаво побачити таке відео. В цьому серіалі Керрі Бредшоу носить так само такі овальні окуляри. І в багатьох брендів вони є, як в люксових, так і в мас-маркеті, так і на Аліекспресі можна знайти. В будь-якому ціновому сегменті ви можете знайти такі окуляри. І насправді це от така модель, яка буде підходити майже кожному. Наступний тренд – це ковбойські капелюхи. У нас дуже-дуже довгий час були в тренді капелюхи. Прямо дуже довго. І насправді дуже люблю капелюхи, і я вже, мабуть, їх не носила 2 роки. А зараз вони вриваються у вигляді ковбойських капелюхів. Дуже, я думаю, на це впливають світові інфлюенсери, наприклад, Белла Хадід, яка займається кінною їздою, вона зараз активно носить ковбойські капелюхи. Це підхопила Кендалл Дженнер також. Плюс до цього всього у Бейонсе вийшла пісня така в кантрі стилі, і також вона недавно на Гремі появлялася у такому капелюсі, у ковбойському стилі. Тому ковбойські капелюхи 100%, особливо влітку, будуть супер трендовими, і вони можуть бути як у вовні, так і солом'яні, різна варіація, прикольно виглядають, мені здається, набагато цікавіше, ніж прості капелюхи. Наступний тренд, який ви можете також самостійно зробити з якоїсь вашої речі більш трендовою, це різні заклепки. Я думаю, також, що дуже сильно допомогло стати трендом заклепкам взуття від Гані, взуття від Алая, тому що вони зробили взуття із заклепками, і ви можете так само придбати ці заклепки і зробити собі, не знаю, закастомити піджак, наприклад, комір, зробити повністю в заклепках. Я тільки зараз це проговорила, зрозуміла, наскільки це буде виглядати класно, і згадала своє дитинство, Як, не знаю, мені було років 10, це ж було дуже-дуже сильно популярно якраз у 2008-2010 рік робити, кастомити свої речі різними заклепками, якимись шипами і всяким таким. І зараз це також дуже стає актуальним, популярним і дуже класно комбінувати отакі от агресивні заклепки металеві із чимось ніжним, наприклад, з бантиками. Реально виглядає прикольно, тому раджу вам спробувати. І це реально той тренд, який получається безкоштовний. І останній тренд – це окуляри для зору. Дуже-дуже сильно популярні. Це реально може дуже класно поміняти ваш образ, зробити його цікавішим. І зараз різні варіації окулярів популярні. І овальні, так само як сонцезахисні, про які я вам розказувала, і квадратні, дуже масивні, і також такі вузенькі у стилі 2000-х. Я думаю, серед цих трьох варіантів кожен знайде свою. Тому якщо у вас добрий зір, ви можете просто носити із простим склом або зробити собі окуляри для комп'ютера, для екрана телефона, для того, щоб не псувати зір. Класний аксесуар, який ще й може бути для вас корисним або не лише корисним, але й необхідним для вашого життя, якщо у вас, відповідно, поганий зір. Боже, це так тупо, тому що я в дитинстві мріяла мати поганий зір лише для того, щоб носити окуляри. Я це так сильно романтизувала, це просто капець. І ще я романтизувала носіння пластинок і брекетів, бо мені не треба було, а я одягала, можливо, це трошки гидко звучить, але я одягала стару пластинку своєї сестри, просто щоб відчути, як це, тому що мені дуже сильно подобались окуляри і брекети. Такий образ, який в американських фільмах і мультиках завжди чмирили, що от дівчатка в окулярах і в брекетах якісь найнепопулярніші в школі, але мені це чомусь так подобалося завжди, я так це сильно романтизувала, що я хотіла бути такою. От і все, це всі трендові аксесуари, про які я вам сьогодні хотіла розказати. Напишіть, будь ласка, внизу, який із цих трендів вам сподобався найбільше, а який найменше. Буду дуже вдячна за ваш коментар, а також за вашу підписку і лайк до цього відео, якщо ви все ще не підписані на нас. Ми дуже сильно чекаємо 50 тисяч підписників. Якось воно так все рухалось, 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 а на 49 тисяч стало, і ми ніяк не можемо перетнути цифри 50 тисяч підписників. Тому якщо ви дивитесь це відео і ви не підписані на нас, то ми дуже сильно чекаємо вашої підписки. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!